Сьогодні я, Давід і Матвій будемо грати Chicken Gun. Хлопці, поздоровайтесь.
Всем здорово!
Всем здорово.
І це відео вони будуть вибирати собі контейнери, а я буду літати і дивіться, як вони проходять. Ну, спершу вони будуть вибирати собі по два контейнери. Хлопці, вибирайте. У, вибирайте.
Оце мій.
Це Давіда.
Оце мій і оце.
І оце Давіда. Ага, все, понял. І так, можете їх відкривати.
Сейчас открою.
Опана.
Давайте я буду.
Опача! Це моє.
Так, виганяй його сюди. Я поки що Давіду он цю відкрию.
Мою не відкривай.
Ё-моё!
Давай я витягну. Я її там.
А мене така.
О, моцик вас.
І Матвій зараз відкриє.
А у тебе яка?
А Матвій поліцейські тачки.
А, де?
Да, покажи, які
А де моя ще одна?
Ондо, ондо.
Оце?
Да, це Матвія. Дай
Ну, ключ. А в мене Моцик.
Нормальна тачка.
Моцик, піднімися.
Матвій, дай тачку, дай тачку. Зараз я її поставлю. О, і так, зараз я вам покажу, де Матвійна і де Давідо. Це Матвієва, Матвієва, Давідо, Давідовий моцик і Давідова тачка. Хоча в неї ззаді бульбашки йдуть.
Та хто мою тачку піднімає?
Прикольно. Давід, не трогай тачки. Давід, іди до своїх тачок. Ну, Давідос,
Давід, мої. Та Давід!
Сейчас візьму обратно.
іди сюди. Постав нормально її.
Що?
Постав! І нічого не кажи. Кричи. Отпусти її, ну Давід, тобі нічого не можу довіряти.
Що воно горить?
Тобі нічого не можу довірити.
Що воно горить просто?
Да? Через тебе.
А в цій?
Не чіпайте чужі тачки. І так, коротше. Сьогодні наше перше іспитання буде. Перегонка. І ми погнали на перегонку. Так, так. Нахер, ну нахер ти викидаєш це все? Не викидай! Ми все одно зараз будемо на другий сервер.
Що Що?
Хто зробив?
Не я.
Де?
Мені без разницы.
Все, мою тачку мою.
Вибирайте собі якусь одну тачку, і ви будете на одній тачці на перегонку.
Я Я оцю
Не кричіть, не кажіть на кучу. Добре, а ти мати яку цю?
Я оцю торбу.
Все, понял. Переходимо на другий сервер. Матвій в тачку сів. І так, друзі. Хлопці сіли по тачкам. У нас тут небольшие проблемки були. Давид тут двигай. І ми погнали.
Вилізли. Вилізьте з тачки. Зі тачок повилазили. Матвій, ти теж. Так, я Матвію ставлю тачку. Опа. І Давіду теж.
Давід!
Уб'ю зараз.
Давід, успокойся.
Мене Давід убив. Ой, не вбив, а вдарив.
Ну, Давід, ну зараз конфіскація буде.
Та я його не вбив.
Та мене вдарив.
Вилізьте.
Все, сідай.
Подожди.
Дебіл.
Зараз собі заспавню.
Знать буду. Ща уб'ю сам. Я сам себе убить хотів вообще.
Йдіть до своїх тачок.
Блін, то де ви тепер?
А не треба було вбивати мене і себе.
Добро.
О, да.
Камера хейт. Так. Оп. Їхали. Їдьте. Три кола вам треба. І дві турбік не можна использувати. А.
Я. А в цій машині вообще-то немає турбіка.
Матвій отстає щось. І що?
Друге поїхав уже коло.
Матвій, що ти там застряг? Я не успіваю розвернутися.
Я їду вже третє. Щас третє проїду і все, я виграв.
Я ё-моё! Понятно. Я в сторонці посижу. У Давида перший бал стоять. Ё-моё. Так, я тачку взорву поки що. Матвій, ти вже третє коло як би проїхав теж. Ладно, машина включаю. Так, раз, два, три. Опа, остановка.
Все, у мене бал перший.
Давид получає 3 балла, Матвій 2. Два так захотів. Так. Ну, дальше хлопців немає вибору. Переходимо на другу серію.
Окей. Мені. І відео.
Другий раунд. І давайте, хлопці, починати. Раз, два, три. Поїхали.
На.
І чого я вам в контейнері не поставив монстр траки? З ускорителем. Так би взлітали кудись.
На.
Бля, я сам упав нечайно, Кость.
Другий раунд.
Блін, я сам нечайно упав.
Давід, давай. Перелітай, ти можеш перелетіти.
Це не рахується.
Не викидай нічого!
Це не рахується.
Рахується.
А-а.
Давід, це рахується.
Ні.
Давідос так рахується. Все, зараз вам заспавню.
Щас сам заспавню собі мод.
То треба зелений. Зараз тобі його заспавню. Свою не мона.
Но.
Та я тебе зараз сам уб'ю.
Це не можна, Давід.
Моцик!
Де ти?
Ну, то тебе моцик має бути, вообще-то. Все, погнали, раз, два, три. І ми стрілятися усіми своїми.
Костя, що з нами?
Давид, можеш вилізти і підняти свою тачку зі текстур.
Я теж.
Можна кидатися? Погнали.
Чим кидатися?
Своїми бомбами.
Бам. Ти що, широкий?
Що ще є?
На.
Бої продовжуються.
На.
Віки вічні.
Ні, то не можна.
А, блін, забувся.
Від нітро буде тільки тебе уповільнювати.
На.
Матвій, не стріляйся, я казав.
Та Давід кинув.
А, Матвій мене скинув!
Давид, ти ж міг.
Давід перший упав.
Двоє здохли. Так, у Давіда один бал, у Матвія два.
Та ё-моё!
Ой.
А чому мене два?
Давід, не Костя.
Давід перший взагалі упав.
Давід, ну, Давід, в тебе хоча б ондо, перший бал є.
Костя, вообще-то Давід перший упав.
І що? Ти теж впав. Зі своїм Давід перший, перший, нічого страшного, ти теж впав.
Ай!
Що це таке?
Ти вообще
Я тебе не бив.
ти мене ткнула.
Мовчи.
Бери.
Так. Я зараз вам заспавню тачки. Іди сюди. Давідос, ё-моё!
Давід!
Ну ми тебе зараз конфіскуємо з нашого канала.
Задубав вже.
Раунд, хлопці, погнали! Вітя, це третій раунд. Головне, що Матвій вже то застряг. А, ні, Давид не стоїть.
Ну, ну, ну. Ну, ну, ну.
Так, ну, у Давида 2 балла и Матвея тоже 2 балла. Ну, 0 баллов. Последний раунд.
После.
Давид, встань нормально. Раунд, погнали. Пятый раунд.
Мама.
Алло, їхали. Я кажу, погнали, не ви стоїте.
На.
Ударимся об стенку.
На.
Ой. Так.
На.
Ну, ё-моё.
На.
Де? Oh my God. Давайте ще последний раз проведемо. Ну, короче,
Дивись, у мене на капоту того, потім дивись, дивись, це таке заднє сальто.
Так, у Давіда 5 і у Матвія теж 5. Побідила дружба. Переходимо до другої серії.
Давид!
І так, друзья. Виграли дружба. То якось хлопці. Бобік, фас. Я втікаю. Самі розберетесь з трофеєм.
О,
А що за трофеї буде бити?
Я.
Ладно, Давіду теж дам.
Що це?
Трофей.
Що в мене золота кнопка?
Давід, Давід, на. Стой, іди, іди. Та стой, дай я хочу дещо зробити. Ого. Давід. На. Дарую. А оце мені.
Де?
Це ти ще хотів. За те, що у мене сім.
О, Костя. Оце нам ти дав подарки. Да?
Угу.
А зараз я тобі теж дам.
Я теж можу дати вам подарочки.
Костя, я.
Роздаю подарки, Чек, що?
Костя. Спустися.
Роздаю подарки, чек. А, я тебе знаю, Давід.
Подарю тобі машину нову ж.
Да ну нафіг. А пушку з рук убрать.
Окей.
Яке ж воно важке.
Все, дарю пушку.
А я дещо друге.
Ой, Машину. Так, дарю.
А я Кості таке подарую.
Вона наносить урон і ігрокам.
Я знаю. Мене учити не буде, бо я на ній вже катався.
І ще одна нова машинка, Костя.
Зараз я за
Вон до.
Костя, приїдь до мене.
Подожди.
На, бери.
Так, треба машини сюди поставити зараз сервер.
У мене є літушка, я її забрушка.
Сохраню, я назву його так. О, всё. Куда? Ну, не кричи! Зато в мене є така машина. Вона ще крутіша.
Ось. На.
Зараз я під'їду. Чорні, бляха. Я така з тебе машина не хоче літати.
Це твоє все.
Мені саме головне оце вот. Я пошел.
Дивіться, я Кості золоту кнопку дав.
Моя прелесть.
Слови аптечку.
Кость, в мене є для тебе друг.
Що?
Подружитися якось. Ну, да. Кость, подружитися з ним.
Молчи. Це ніхто. Це ніхто.
На, вас.
Я моцик лучше. Ну все. Короче, всем пока.
Ай, ти чо?
Не забывайте подписываться, ставить лайки и пока-пока.